Доброго здоров'ячка всім. Привіт. Вітаю вас на моєму каналі. Хоча він всіх канал тих, хто дивляться мене. Слухають. <laughs> Ось. Так що це наш канал. Сьогодні у нас одинадцяте. Перед тим, як включити камеру, згадую, що я завжди говорю, яке число, і думаю, яке, яке. А, одинадцяте, бо я сьогодні з Аліекспрес повинна отримати посилку з взуттям. Дві пари босоніжок. Літо закінчується, а я босоніжки замовила. Дивилась, дивилась на них і вирішила зробити замовлення. Завжди мій чоловік сильно сердиться, як можна покупати ці взуття, не примірявши, не бачивши отак, не тримаючи в руках. От. А в мене все взуття з Аліекспрес. Деякі не підходили, я Вікторії віддала чи Насті. А так, все окей, ношу <clears throat> і радію з деяких е, супер моделей. Зручно. От, і підійшли. Так що, ну, хвилювання і в мене є, думаю, а хто його знає. От, всяке може бути. Ну, надіємося на краще. Так як вчора ми за медом ходили. Я у нашій групі виноградарські оголошення. Жінка продає мед. Продаю, пише, мед батьківський, у батьків, Київська область. От. Написала ціну. Ну, я написала, що візьму літрову баночку. От. І вона вчора пише, що вже тут можете, давайте де зустрінемося, я вам віддам. От. І ми зустрілись з нею, я забрала мед. І коли йшли додому, під парадним сидять жінки Нашій бабусі, як знаєте, скрізь. І говорю, що оце несем мед. От. А вона, як? Не, не у чужих, може там те, може там все. Я кажу, ну, отак. Я на базарі ось у п'ятницю ходила. Шаня, йди сюди. Пішли через школу. На базарі купила, я навіть не попросила йому баночку відкрити, щоб подивитися, понюхати, попробувати. І такий мед вийшов. Не вийшов, а купила. Ну, такий ароматний, такий смачний. От. Так що, може, який вітер. Я вибачаюся, це вам в камері неприємно. Ну, в камері, на відео неприємно. Але не можу нічого зробити. Можу тільки перестати знімати. Але тоді відео не буде. Шаня, пішли. Ой, да, похолодало. Такий прямо холодненький вітерець. Добре, що я куртку натягла на себе. А чоловік пішов у футболці. От йому попробуй сказати, одягни худі. От, ну, хай мерзне тепер. Пішов десь в поліклініку треба сьогодні йому. Перед роботою. Ось. Так що кінець, ще й не кінець, середина тільки серпня. Але вже осінь дише в потилиці. Уже, да, як би нам не хотілося, але природа бере своє. Хоча мені зараз подобається, що ночі прохолодні стали. Спать добре. Навіть прикриваюся. <laughs> Бо то і роздягненому було холодно, тобто спекотно. А це прикриваємося, і Шаня не хекає мені. Бо коли сильно жарко, вона піднімає голову і починає хекати, і мене будить. А так і їй спать теж. Зараз якраз линяє, її вичісую, такі купи начісую, що вам сказати, якби ви бачили. <laughs> Така прямо такий об'єм вичісується. От, кожен день майже чешу. Ось.
Шаня, йди сюди. А то там дід двірник іде з мішком сміття збирає. Ще почне кричати, що із собакою тут не можна, а тут всі гуляють із собаками. От, я, ми не, не часто тут і ходимо з Шанюхою. О, так що ось такі справи у нас. Я не знаю, чи розповідати, чи ні. От, у мене з двадцять другого липня, ну я не скажу, що я у траурі, але в шоці перебуваю, мабуть, ще й до сих пір не відійшло так наповну. Коли помер мій улюблений співак Озі Осборн. Коли Вікторія мені в Телеграм написала, що помер Озі Осборн, я в шоці була. Прямо нам всім не вірилося. Шаня. От. І оце я тепер з двадцять другого числа у мене тільки на Ютубі я дивлюся, слухаю. Я добре знаю його творчість. Документальні фільми скільки передивлялася, скільки знала, я при житті його скільки не цікавилася, як ось тепер. Вітя мій вже, коли заходить в кімнату, а у мене що-то про Озі Осборна, він прямо злиться. Що, ну скільки можна, ти що? От, я кажу, наче здуріла. <laughs> От, без кінця майже. Деякі композиції по декілька разів на день прослуховую. От. Ну, він, він його і, і раніше не дуже любив, ну, як виконавця. От. А мені він завжди подобався. От. Передивилася концерт його останній. п'ятого липня був концерт. Він вже не ходить, у нього Паркінсона, його інвалідом зробили. І організували Шерон, звісно, молодець, ну його жінка. Організували концерт. І він, сидячи на троні, крісло, трон, виконував пісні свої.
От, і його очі, от видно було, що він плаче, він зібрав публіки скільки, виконавців, більше сорока тисяч було цих. Це грандіозне було, така подія грандіозна. Більше сорока тисяч фанатів приїхали з усього цього світу. От, я дивилася, Дубінін, гітарист групи «Арія», от, був із синами на цьому концерті. Так він говорив, що за двадцять хвилин білети були розпродані майже. От. Ну, в общем, і всі кошти, які зібрали на цьому концерті, бо там дуже багато було виконавців відомих. От. Від Металіки до Аеросміту. Тейлор був вже під вісімдесят років, співав. От. І зібрали більше ста дев'яноста мільйонів доларів, мабуть, чи євро, я от не пам'ятаю, в якій валюті. І всі вони віддали на благочинність. От, і дитячі якісь благочинні організації, о, організації, яка, звичайно, як часто буває, коли хворіють якоюсь хворобою, і туди гроші. Так і тут, от, в організації, яка бореться і Паркінсона, туди відправили. І було, була умова, Шерон підбирала виконавців, які приїхали, що безкоштовно вони виступають. Доброго дня. І вона говорить, що тільки одні виконавці, які не захотіли безкоштовно, требували, щоб їм виплата була. Вона не сказала, хто це, але говорить, з часом я обов'язково об'явлю, хто ці виконавці, які требували гроші. Ось, так що, о, такі справи. Шенюха, пішли бігом, а то тут дорога. Ну, в общем, так що оце ви не дивуйтеся, так слухає. Я меломан такий пропитий. <laughs> Кажуть, п'яниця пропита, так я музикою, наскільки прошита музикою. Я не то, що люблю, я розбираюся в рок-музиці, слухаю тільки рок-музику. Всі направлення, виконавці. От, от на концерті Озі Осборна, це п'ятого липня, виступали е, багато там груп і со-, со-, сольні. Я їх майже всі знаю. Добре. От. Я скільки живу, скільки пам'ятаю з дитинства, я завжди була в музиці. От, і слухала, і для мене це було, ну як можна без музики. <coughs> Так і зараз. О, постійно зараз, слава Богу, я тепер не тільки слухати можу, а ще й бачить на Ютубі. Мені хочеться ко-, якогось виконавця чи, чи виконавців послухати. Находжу на Ютуб і дивлюся цілі концерти. Ой, щось <coughs> пересохло в горлі. Напружую горло своє, і воно в мене слабе воно. Довго розмовляти не можу. Для когось особистість Озі Осборна страшна, а мене е, більше всього цікавить його творчість, а не те, як він кажану голову откусив. Ой, да ще й мертвому, боже, капець. Але і концерт, це він думав, що то іграшку кинули. От, і схватив і откусив. А тоді зрозумів, коли йому в рот попала ця рідина, і він, він просто, наскільки Шерон стояла за цими за кулісами, вона на нього дивиться такими очима, от, ну, переляканими. І він, і вони прекратили концерт, і його в госпіталь, бігом, він в госпіталь. Він казав, що думав, що помре від того страху, що так сталося. А так йому, наче він від цього отримав задоволення. Ніхто ж не знає, як він пережив це все. От.
Через те, коли йому на сцену, а тоді на кожному концерті кидали йому на сцену іграшки, він уже і іграшок боявся. От, ну, багато, звичайно, що пияцтво, наркотики, все це було в його житті. П'ятеро дітей, багато онуків. От. Да, в общем. Але концерт той я не можу. Я дивилася його пару разів. Йому важко було виконувати вже. Особливо, де повільні балади, бистрі якось у нього краще виходили. А та ж «Мама Coming Home», вона там протяжні такі, так йому допомагав його гітарист, його кум, оказується, Зак Уайлд. От, ну, в общем, але сама атмосфера, глядачі дивилися, плакали, як і він. Ось тобі така особистість, да? Яка залишила такий слід неоднозначний, але все рівно його, ну, майже весь світ знає по його цим виходкам, <laughs> не тільки по музиці. Ну і, звичайно, батько важкого року називають його. Король тьми. Ой, ну, в общем, він мені до вподоби. Імідж його, чорні окуляри кругленькі, такі, як у Джона Леннона, і чорний плащ, чорний одяг. От, і йому це дуже пасувало, він прямо такий м, вигляд мав, ну, презентабельний такий. От, ну, да. Ну, Вітя <laughs> мій злиться, я терпіть не можу, коли люди, які колись, наприклад, курили, а тоді перестали курити і починають: ой, Мама, мама. Про тих, хто курить. Це в мене Віктор. Курив страшенно. А це вже років більше тридцяти. Він не курить. І це як побачить, там курить, а, мама, засуджує так. Та ще такими словами може. Я його завжди зупиняю і кажу, так, а ти яким був? Ти що, забувся? Ну, він мовчить. Точно так же, як і е, там я щось розказую про Осборна. О, та він, да, звісно, та пив, гуляв там чи ще щось. Він гулять, його ніде не замічали. А я починаю. Ну, я теж жінка музиканта. Хоч він був полупрофесіоналом, але все рівно постійні репетиції, концерти, коли от, в ресторані вони грали. Це випивки на проводи, весілля, їздили по селам до сорока років. Це випивки, так що я теж знаю, що таке п'яний музикант, який додому на карачках майже приходить. Скільки, я кажу, скільки я хотіла з тобою на розлучення подати. Тільки коли ти після того становишся трезвим, і мені шкода тебе, так я так і залишилася. <laughs> Зараз, звичайно, у нього цього немає. Десь років після п'ятдесяти він став <laughs> таким. А то пережили, це навіть згадувати не хочу. Чого тільки не було. Але він такий зараз правильний. От, він тепер не п'є. От так, як тоді. Він і тоді не то, що кожен день пив, але от тако от случая до случая напивався і не раз таким п'янючим був. От. Бувало, і приводили навіть його. Не то, що там своїми ногами. До двох, до трьох ночі сиділа на лоджії, очікувала його, коли він на таксі приїде додому після концертів, після ще якихось. От. Я ж говорила, що проводи в армії, весілля, і там же їм накривали столи чи стіл, десь в стороні або навіть рядом, ну в основному десь у підсобці. І жратва, питва, пожалуйста, вони там Пограють, пограють, сядуть, вип'ють, поїдять. От. Ну, а в кінці можуть ще дати додатково випивку якусь. Ну, і вони приїжджають на базу на свою, де їхні інструменти. І там уже квасять на повну. Так що кажу, ти недалеко від Озі Осборна. А то, да, да, такий, такий. <laughs> От. Ну, що мали, то мали. Зараз, слава Богу, на старості, от як і Озі Осборн говорить, що якби не Шерон, то я б не дожив до такого віку, він помер сімдесят шість років. А я теж своєму завжди кажу, оце якби я тебе кинула, то точно б тебе вже на, на цьому світі не було б. От. Пішов би под откос. От. Не знаю, на що я це все розказую. Ой, може, і не захочу виставляти. <coughs> Так, ми вже прогулялися. А, а я не пішла туди і не зняла себе. І будете мене не будете бачити сьогодні. Не згадала навіть. Шаня, пішли отак. А то там собачка ще гриз-гриз будете між собою. Слава Богу, тут у нас вже розібрали, вивезли, бо то, що було пилюки скільки, а вже гучно, коли вони на самосвали все це загружали, такий грохот стояв. Ось дивіться, тут у нас амаранти. Дивіться, які красиві, а? Ось, подивіться. Бачите, який вітер у нас. О, ці тут, я не знаю, чи це хто посіяв, воно там. Ось сьо. Вже, бачите, випускаю кашку. Шаня, машина. О, а ось які бур'яни. От би свиням у селі. Ось теж. Ось сьо, дивіться. А? <laughs> Прямо поляна амарантів.
Не, Віка говорить, що вона посіяла, і ось сьо маленькі ще. Посіяла, і он зовсім маленький, і там я бачу. І нічого не зійшло у неї. Хотіла виростити амарант. От. О, і все. Ну. А тут ось бачите як, чи насіялось десь, чи хтось насіяв. Ось чорнозем привезли. Амаранти, Віка, диви, які здоровенні виросли. Воно який кущ. А? Ось дечки. Які бур'яни, це свиням. Вам. Тут поменші. Але ось сюди. Чи хто їх насіяв? Ось, бачиш, плантація прямо. Все. Більш нема. Ось тут попробувала зняти себе, не знаю, як там вийшло, може і виставлю. Ось дивіться, які тут у нас дуби класні, здоровенні. А скільки там жолудів, здорові такі. Я ось рвала листочки, солила огірки, і для огірків додавати дубове листя дуже добре. Вони будуть, як пишуть, хрум-, хрумкі. Що колись наші предки так і солили, додаючи дубове листя. Ну, це ж як дубові бочках, знаєте? Вина там та багато. Ось дивіться, які тільки дуби. М, це така відчувається в них сила чогось, да? А, міцні. Так, пішли. От бачите, які в нас бур'яни. Ну, десь тут Вітя вчора груші збирав. Такі гарні груші вродили. А, он там воно, воно, груша. І говорять, що в цьому році вродили сливи і груші.
Так, на цьому буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки, дизлайки. Підписуйтесь, хто не підписаний. Вибачайте за таку мою цю розповідь. Ну, про щось заходиш, про щось треба розповідати. Я розповідаю, що мені цікаво, а комусь, може, не цікаво, но <laughs> одна я знімаю відео і воно груші. Ой, а що це я була нажала? О, попець, це так і було на кнопку. Роздявила. Шаню забив. От. Ну все, давайте, пока-пока. Бур'яни такі.